Горіло понад 20 гектарів сухостою, а на пожежі в приватному секторі виявили тіло чоловіка. В Чернівецькій області трапилось 27 займань. В селі Романківці загорівся житловий будинок. Про надзвичайну ситуацію на лінію 101 повідомили очевидці. Місцеві мешканці ліквідували займання на площі 3 квадратних метри до прибуття пожежників. Однак на місці пожежі виявили загиблого 45-річного чоловіка. Тіло направили на судмедекспертизу. Причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем. Також у Чернівцях через коротке замикання електромережі вогонь охопив господарську будівлю. Пожежників викликали власники господарства. Надзвичайники ліквідували пожежу площею 80 квадратних метрів та врятували споруду від цілковитого знищення. Окрім того, 25 пожеж ДСНСникам довелось гасити на відкритій території. Загальна площа поширення вогню склала понад 20 гектарів. У ці ділянки потрапили й високовольтні лінії, тож через такі пожежі без світла опинились майже 5 тисяч споживачів області. Наразі причини, наслідки та збитки встановлюють фахівці. Тим часом рятувальники вкотре наголошують, випалювання сухостою небезпечне для довкілля та карається законом.